Всім привіт! З вами астролог Tetiana Zhydachivska, і сьогодні у цих відео я хочу розповісти прогноз про перехід Урану у знак Близнюків та що це принесе кожному знаку зодіаку. Риби, у вас Уран, перейшовши в Близнюки, зайшов в четвертий дім гороскопу, а це дім дому, земельних ділянок, місця проживання, а також сім'ї. Сім'ї, в якій ви народилися, або сім'ї, яку ви створили. Коли Уран торкається куспіду четвертого дому, в першу чергу, що відбувається в людини, це також один з кардинальних домів, які дуже важливі в нашому житті, змінюється місце проживання. Хтось купляє житло, хтось продає, хтось просто переїжджає з однієї квартири на іншу, змінює країну проживання. Це відбувається дуже раптово і незаплановано. До Урану дуже важко підготуватися, тому коли ви відчуваєте, що все, цей Уран, він вже прийшов, він змушує мене виїжджати, там власник повідомляє швидко, що я повинен з'їхати, а можливо, ви розумієте, що вам вигідно зараз продати вашу нерухомість, та? До цього не потрібно готуватись, потрібно приймати це і йти в цю енергію нового і змін. Можливість зміни інтер'єру, зробити ремонт, оновити свій простір, та? Тобто не переїзду фізичного, абсолютно оновленого місця, в якому я тепер буду проживати. Наступні сім років обов'язково ви до цього торкнетеся, ці зміни з вами обов'язково відбудуться. Крім того, це дім, який відповідає за сім'ю. А отже, можуть раптово змінитися стосунки з членами сім'ї. Хтось з вас захоче розлучитися, хтось з вас захоче одружитися, хтось з вас захоче припинити спілкування, не знаю, з батьками або навпаки відновити, якщо воно було втрачене. Хтось просто переїжджає на навчання, наприклад, так, або на роботу. Не боятися йти в нове, тобто не триматися за старе, а навпаки приймати цю енергію і йти в нове, як е, ніби вам років дев'ятнадцять-двадцять, ви нічого не боїтеся, і авантюра – це все, на чому тримається ваше життя. Якщо ви відчуваєте, що якісь стосунки просто вже втратили актуальність, що ви отруюєте життя один одного, не бійтесь, розлучайтесь, ідіть в нове, переїжджайте, знайомтеся з новими людьми. І обов'язково давайте цій енергії вихід, набирайтеся сміливості, тому що ви все одно проживаєте ці зміни. До речі, дуже багато в кого можуть просто відбутися поповнення в сім'ї. Інколи це не у вас народжується дитина, а в когось з ваших дуже близьких родичів. Онуки у когось народяться, у когось дітки народяться, у когось там племінники народяться, але це якась така дуже важлива зміна в сім'ї. Четвертий дім часто в картах може виглядати як бізнес. Тобто, якщо цей бізнес, він як капітал, як актив, коли я купляю прям якусь нерухомість для того, землю, будую якісь готелі, то він також дуже часто йде по четвертому дому. Тому, якщо вам ця тема була актуальна, ви все думали, о Боже, коли то якось, може б хотілося б, але не зараз, тоді це зараз. Зараз і наступні сім років реалізовуйте цю справу, приймайте такі відважні рішення, купляйте ту землю, купляйте ту нерухомість, розпочинайте цей бізнес, або, можливо, закривайте його, якщо він вже просто не має ніякого сенсу.